Вітаю вас, друзі. На жаль, хороших новин сьогодні не буде, але ви усе одно цей випуск подивіться, бо це важливо. Будемо сьогодні з вами говорити про нові заяви Дональда Трампа. Він учора наговорив чимало.
Це добре і це погано.
І поговоримо із вами про критичну ситуацію на Покровсько-Добропільському, тепер це так звучить, напрямку, де росіяни прорвалися на глибину більше 10 кілометрів крізь українську оборону. Спершу поговоримо про Трампа. У нього нові географічні відкриття. Виявляється, Україна – це океанська країна.
Ну, багато людей не знають, що Україна мала 1000 миль океану. Це зникло, окрім однієї невеликої області Одеси. Це невелика область. Залишилося лише трохи води.
Я, звісно, підозрював, що прадавні українці викопали Чорне море, але щоби вони ще й океан викопали, оце для мене щось новеньке. Та й взагалі виявляється, що Україна знищує не Чорноморський флот так званої Росії, а цілий океанський флот так званої Російської Федерації. Це не усі факти, якими нас учора дивував Трамп, бо виявилося, що росіяни не змогли дійти до Києва не завдяки хоробрості й мужності української армії, а тому, що вони просто поїхали через болото, через сільськогосподарчі землі, а не по шосе.
Знаєте, вони би були в Києві за 4 години, їдучи по шосе, але російський генерал прийняв блискуче рішення поїхати через сільськогосподарські угіддя. І щойно були проливні дощі, і дощі були настільки сильні, що все перетворилося на багнюку, і ті танки застрягли в багнюці, бо всі ті танки застрягли в багнюці.
Ви не повірите, але це іще не усі вигадки, які вчора озвучив президент Сполучених Штатів Америки. Ми зараз поговоримо про це. А зараз я закликаю вас про дуже важливий донат на поточний русоріз. Ми терміново зараз приймаємо запити із Покровсько-Добропільського напрямку, щоб допомогти нашим воїнам знищити росіян, які прорвалися крізь українську оборону. І я прошу про ваші 2 гривні. Це надзвичайно важливо. Усі реквізити є, як завжди, в описі до цього відео. Ну а Трамп зібрався летіти вже не на Аляску, де він має із Путіним зустрітися цієї п'ятниці, а до Росії.
Знаєте, я збираюсь побачити Путіна, я їду до Росії в п'ятницю.
А, це буде велика подія. Ми їдемо до Росії, це буде важливо.
Насправді ні до якої так званої Російської Федерації, ну принаймні поки що Трамп не їде. Може, пізніше він іще запланує такий візит до Владіміра Путіна, а зараз він має їхати на Аляску. Але росіяни вважають, що Аляска – це частина так званої Російської Федерації. Може, і Трамп вже теж так вважає, хто його зна.
Политический саммит двух лидеров состоится на Аляске в Русской Америке, где еще в XIX веке развевался российский флаг.
Мы со своей Аляской как-нибудь сами разберемся.
И вообще очень много что на Аляске пропитано русским духом.
Присоединить таки Аляску к России.
То есть действительно Дональд Трамп в определенной степени едет в Россию.
От Аляски что останется?
От нашей Аляски?
У Трампа є багато різних людей у його оточенні, які йому розповідають різну дичину, у тому числі і щодо російсько-української війни. І, як з'ясувалося, провідним консультантом Трампа щодо нашої війни є Віктор Орбан, який ні разу зовсім не проросійський.
Я запитав дуже, дуже розумну людину, яку деякі люди люблять, а деякі не люблять. Віктор Орбан, так? З Угорщини. І я сказав: отже, чи може Україна перемогти Росію? Він подивився на мене. Що за дурне питання?
Хіба може Україна перемогти так звану Російську Федерацію? Адже росіян ніколи ніхто не перемагав. Ну, за винятком російсько-японської війни, за винятком війни у Афганістані, за винятком іще Першої світової і декількох інших, а так ніколи ви що, так звану Росію ніхто не перемагав. Ну, якщо не допомагати Україні належним чином, то можна, звісно, казати, що Росію неможливо перемогти. Але якби Трамп допомагав Україні як слід, то тоді це питання б взагалі не поставало. Ну і найголовніша, напевно, заява. Трамп таки дійсно збирається обмінювати території України на території України без відома і згоди України.
Бо буде відбуватися обмін територіями. Я знаю це через Росію і через розмови з усіма. На благо, для блага України. Хороші речі.
На благо України і заради України Трамп збирається віддавати частину територій України іноземній державі, яка здійснює окупацію та геноцид. А от президентом України він дуже незадоволений, тому що він напав сам на себе, напав на Україну.
Мене трохи турбує той факт, що Зеленський каже: ну, мені потрібно отримати конституційне схвалення. Я маю на увазі, у нього є схвалення йти на війну і вбивати всіх, але йому потрібно схвалення для обміну територіями.
Захищати Україну і організовувати оборону України є обов'язком президента України, а не його правом чи його бажанням. Але це насправді і не має зараз великого значення, тому що за усіми цими гучними словами Трампа ховається неприємна для нього істина, і вона полягає в тому, що у Трампа немає карт, аби змусити Владіміра Путіна припинити російсько-українську війну. Ну, він міг би насправді змусити так звану Росію припинити бойові дії, якби почав озброювати Україну, якби він виділяв фінансування на це озброєння, і це мало би бути набагато у більших обсягах, аніж зараз, коли нам продають ці озброєння. Але він не хоче. Він хоче, нічого не витрачаючи, просто от узяти і примусити Україну до капітуляції. І не заради якоїсь геополітичної мети, а заради Нобелівської премії миру. Я сподіваюся, йому дадуть її якнайшвидше, аби він заспокоївся. Але у реальності геополітичне становище Сполучених Штатів Америки із отакою політикою Дональда Трампа суттєво послаблюється. Трамп вже програв Торговельну війну комуністичному Китаю. Трамп не зміг змусити Індію відмовитися від закупівель російської нафти, та й на Владіміра Путіна він не зміг натиснути, тому що коли Трамп оголосив свій ультиматум, то Владімір Путін його просто ігнорував. Трамп зараз слабкий, і він робить Америку слабшою. А якщо він буде заохочувати агресора до того, що він за свою агресію може отримати винагороду, тобто нові території, то це означає, що воєн ставатиме тільки більше. І Третя світова війна, якою Трамп лякає усіх, насправді може стати значно ближчою стараннями самого Дональда Трампа.
Я піду подивлюся параметри.
I'm going to go and see the parameters. Now, I may leave and say, good luck, and that'll be the end.
Тепер, можливо, я піду і скажу удачі, і на цьому все закінчиться.
I may say this is not going to be settled.
Можливо, я скажу, що це не буде вирішено.
I mean, there
Я особисто не чекаю жодних проривів від зустрічі Трампа і Владіміра Путіна. Це буде однозначно великою перемогою Владіміра Путіна. І вас я закликаю також не мати завищених очікувань. Краще зараз максимально допомагати силам безпеки та оборони України, тим паче, що у нас є критична ситуація на Покровсько-Добропільському напрямку. За останні декілька днів росіяни там у напрямку Добропілля прорвалися на глибину більше 10 кілометрів. Ситуація по-справжньому є критичною. На цю ділянку фронту перекинули корпус Азов для стабілізації ситуації. За даними, які мені надають підрозділи, росіяни просочуються малими піхотними групами та на мотоциклах і прориваються у глиб нашої оборони, а далі там намагаються закріпитися. Ця проблема виникла не вчора і не позавчора. Про неї, в принципі, було відомо. Але, як мені також повідомляють із місць, деякі командири середньої ланки не доповідали нагору про реальну ситуацію. Портал Deep State характеризує ситуацію наступним чином. Обстановка складається доволі хаотично, адже ворог, знайшовши прогалини в обороні, просочується у глибину, пробує швидко закріплятися, накопичуватися для подальшого просування у той час, як деякі особи у командуванні певної бригади або не розуміють всю глибину проблеми, або подають ситуацію як контрольовану, в якій всіх убили, всіх зупинили. Однак з цим не згодні самі військові, які тримають там оборону і намагаються зрозуміти, що відбувається. Чи просунулися росіяни у напрямку Добропілля? Так. Чи можна казати, що вони прорвали фронт? Ну, частково можна казати і так. Чи можна казати, що росіяни там намагаються зараз закріпитися? Однозначно так, але у ОСУВ Дніпро вважають трошки інакше. Інфільтрація таких груп. Бачите, яке цікаве слово? Інфільтрація. Не проникнення, не прорив росіян, не просочування навіть, а інфільтрація, хоч і спричиняє необхідність залучення резервів для їх знищення, але не є взяттям під контроль території. Нерозуміння цього вже не раз викликало помилки при аналізуванні ситуації та при публічних обговореннях в районі Покровсько-Мирноградської агломерації. Переконливо просимо зважати на це і не поширювати інформацію з неперевірених та недостатньо поінформованих Джерел. Я закликаю вас, друзі, не довіряти інформації із неперевірених і недостатньо поінформованих джерел і для запобігання інфільтрації груп росіян закинути негайно на Русоріз. Ми закупимо якнайшвидше дрони саме на цю ділянку фронту. Ми вже отримуємо відповідні запити. Але які основні проблеми того, що росіянам вдалося так просунутися у глиб оборони Сил безпеки та оборони України? Мені назвали військові декілька основних проблем. Одна з них – це значний некомплект особового складу у підрозділах, які там тримають оборону. Ще однією і, напевно, чи не найбільшою проблемою є брехня у доповідях і брехня саме на середній ланці. Ця брехня спричиняє неправильну, нетверезу оцінку бойової ситуації, відповідно, потім ухвалюються неправильні рішення. Але чому командири, наприклад, бригад брешуть? Тому що вони бояться покарання. Чому вони бояться покарання? Тому що їх покарають, можуть покарати за новини, які є неприємними. Тому вони намагаються давати приємні, але неправдиві новини, щоби цього покарання уникнути. Тому що страх перед командуванням у них вищий, аніж страх втратити позиції чи втратити людей. І тому саме отак і відбувається. Також іще проблема в тому, що просування противника відбувається на стику двох корпусів, а ще там тримає оборону дуже багато різних підрозділів, така солянка, причому це підрозділи навіть не тільки з різних бригад, а й з різних родів, видів військ, а ще там є воїни Національної гвардії, є прикордонники, є національна поліція, та не тільки, як ви розумієте, нормальної злагодженості і комунікації між такими різними підрозділами, ну, дуже складно досягти. І остання причина, яку мені назвали військові з цієї ділянки, це дефіцит засобів аеророзвідки і засобів ураження. Із засобами ураження ми з вами можемо воїнам допомогти, тому я знову закликаю вас закинути вже зараз на поточний Русоріз. Реквізити ось отут є в описі до цього відео і у закріпленому коментарі. Я можу перелічити іще декілька дрібніших причин, але насправді це також не має сенсу. Звісно, зараз деякі люди можуть себе заспокоювати тим, що основна проблема у брехні. Проблема у брехні є дуже велика, і вона є не тільки на цій ділянці фронту, але насправді це системна криза у Збройних силах України. Криза, яка не вирішується вже тривалий час. Криза, яка потребує реагування. У нас у війську в цілому дуже багато проблем, і для того, щоб їх вирішити, необхідно було проводити армійську реформу, але вона відбувається, ну, тільки частково. От є перехід на корпуси, хоча не було переходу на дивізії, менше з тим. Але проблем залишається дуже багато. І коли навіть наші офіцери, військові, кажуть про реальні проблеми, то реакції на ці проблеми адекватної немає. Але для них є покарання. Звідси і з'являється ось оця велика тотальна брехня. Звісно, не тільки через це, але факт є фактом, українська армія потребує великої армійської реформи, бо ми або змінимося, або загинемо. Та й зрештою, якщо ми зараз розглядаємо цю ситуацію у контексті можливої зустрічі Трампа і Владіміра Путіна, це точно не додає більше сили Україні у можливій переговорній позиції. Нам необхідно стримати, зупинити ворога. Ворог має понести іще більші втрати, але якщо ми не будемо змінюватися, якщо наше військо не буде змінюватися зсередини, якщо, знову ж таки, командири, які допускають надмірні втрати серед свого особового складу, так і далі не будуть нести жодної відповідальності, то у нас із вами просто не буде шансів. І ситуація буде не важка і контрольована, а ситуації просто не буде ніякої, бо і України може, зрештою, не стати. Армійська реформа потрібна. А за минулу добу завдяки вам наші воїни отримали ще 255 нових FPV. Дякую за вашу допомогу.
Бажаю міцного! Ми, військовослужбовці взводу перехоплювачів 108-ї бригади, хочемо подякувати спільноті Стерненка за надану допомогу у вигляді FPV-перехоплювачів «Небесний Русоріз», які будуть використовуватись для знищення ворожих повітряних цілей. Разом до перемоги! Слава Україні!
Ми, бійці 5-го прикордонного загону підрозділу «Прайм», дякуємо спільноті Стерненка та самому Сергію Стерненко за надані FPV-дрони в кількості 50 штук для виконання бойових завдань на Сумському напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Ми, бійці полку 1021, висловлюємо подяку фонду Сергія Стерненка та особисто Сергію за надані 50 бортів «Стінг», які дозволять нам ще більш ефективно знищувати пі***ські ворожі пташки у нашому українському небі. Слава Україні!
Героям слава!
Другий механізований батальйон 30-ї бригади висловлює щиру вдячність Сергію Стерненку та всій його спільноті за наданий русоріз у вигляді 20 FPV-дронів. Слава Україні!
Героям слава!
Бійці бригади «Буревій» батальйону «Кондор» дякуємо фонду Стерненка за надані дрони для збивання шахедів. Будемо нищити ворожі крила, щоб закрити небо. Слава Україні!
Вітаю, український незламний народе! Військовослужбовці 3-го механізованого батальйону окремої президентської бригади імені Богдана Хмельницького сьогодні за допомогою спільноти Сергія Стерненка отримали дрони FPV-перехоплювачі в кількості 20 штук. Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Ми, військовослужбовці 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького, висловлюємо подяку спільноті Стерненка та пану Сергію за надані нам 57-дюймових дронів «Русоріз». Кожна ваша гривня наближає перемогу і рятує життя піхотинців.
Дякуємо за допомогу. Слава Україні!
Героям слава, друзі! Зараз на ділянку Покровськ — Добропілля кинуть нові сили, які будуть намагатися стабілізувати ситуацію. Можливо, і стабілізують. Не знаю, будемо на це сподіватися. Але, на жаль, такі ситуації будуть повторюватися, тому що це не перша така ситуація. Це дуже нагадує прорив у бік Очеретиного неподалік Авдіївки. Це було ще минулого року. І це не остання така ситуація. Вони будуть виникати і далі. Так само, як у нас постійно б'ють по навчальних центрах, а потім нічого не змінюється, а потім знову б'ють по навчальних центрах, бо не зробили висновки. Так само буде, на жаль, і після цієї історії. Допомагайте війську, говоріть про проблеми. Україна потребує великої армійської реформи.